Ну це капець якийсь.
Так, я вже включила.
Включила? Все. Так, короче. <laughs> Друзі, всім привіт. Давно не було на ютубі. Пропажа вернулась. Короче, відоси скоро будуть, наверное. <laughs> Ну це не точно, хлопці. Короче, поки є можливість. Копав картоплю, короче, хотів вам показати відос, але там так трошки заросло. І трохи транспортерною копалкою погано по заросшому копати. Набиває зілля, і воно, ну, забиває і суне, короче, як ковшом горне його все і не виходить. Ну то таке, короче. Що хотів показати в цьому відосі. Короче, 4 мішка картошки все я накинув на цей, на копалку. І зараз попробуємо підняти. Ти на мене знімай камеру, а не на картошку.
А воно і на тебе.
Що?
Воно на тебе. Тоже.
Ну, то на мене знімай. Короче, хлопці, 4 мішка картоплі, плюс копалка. Сейчас попробуем поднять, а потом подсчитаем, побачим, що у нас получается, это самое. <laughs> Скільки веса підніметься. Короче, цей циліндрик маленький. Як кажуть, маленький, но маленький, но удаленький, хлопці. Короче, зараз подивимося. Попробуємо підняти. І що з того вийде, хлопці. Ну, якщо щось поламається, то знайте наперед, <laughs> то цей відос, значить, не вийде. А якщо ви дивитесь цей відос, значить все нормально, тракторець живий, все добре. Так, ну давай, кентаврик, не підведи, давай, малий. Так, нейтрал. Щоб ми случайно не поїхали зараз десь туди в бетонну стіну.
Вона.
Ну що, будемо пробувати? Легенько! Легенько, навіть не почувствував. Таке оп, як пушинку. Красавчик, хороший. Ай, молодець, ай, красава. Короче, хлопці, що тепер порахуємо, скільки в нас тут получилось веса.
Угу.
По книжці, якщо я не ошибаюсь, там пише, короче, Вроде бы 250 килограмм. 250 килограмм, короче. Тут 4 мешка. Ну, возьмем так плюс-минус, короче, округлим, що в мішку там 5 відер, це, грубо говоря, почти 50 килограмм. 4 мішка, це вже у нас получается 200 килограмм. Правильно? І, короче, сама копалка 71. Це виходить, що 271 кілограм. Хлопці, ви розумієте, що це просто чудеса якісь? <laughs> Що цей малиш щось може. То я вам скажу, хлопаки, що це апарат просто. Та не треба так мене близько знімати, забери камеру назад. Коротше, такі діла, хлопці. 271 кілограм. Це вам, хлопці, це вам не шуточки. Що, накрило, перекосило камеру? Та рівно знімай мене, пожалуйста. Бо придеться нового оператора наймати. Я тебе уволю, найму другого. Сьогодні мене, кстати, в ролі оператора дочка знімає.
Снять себе.
То, коротше, хлопці, це.
Мене себе заснять чи ні?
Що?
Мене себе заснять чи ні?
Ні, тебе не треба заснімати.
Тому що я грязна.
Да не то, що ти грязна, тому що ти оператор. Оператори не знімаються на відео. Ну, знімаються, но...
Знімають!
Ну, не в нашому случае.
Я просто похлопаю.
Короче, хлопці, будемо закругляти цей відос, бо дружина хоче картошки свіженької, свіжо викопаної, короче, тільки з грядки.
Маму показати?
Хоче пожарить, короче. Короче, такі друзья. Такі друзья, кажу.
Не, ну ты индеец, я балдю, бам-бам. <laughs>
Кидай.
Такі ви в мене друзья, короче. Такі діла, хлопці. Короче, нормально. Апарат просто зверь. Короче, точно не помню, хлопці. Я, короче, глянув в книжці, скільки піднімає навіска. І десь отут в відосі я десь добавлю, чи тут десь, чи... Короче, десь засвітиться на екрані. <laughs> Короче, десь тут на екрані засвітиться, скільки може подвеска піднімати. Я глянув в книжці там в себе, чи там десь это, по технічні характеристики там в Ютубі знайду, там, чи по книжці гляну. От, хлопаки, так що. Короче, прикольно. Ставте лайкос за цей відос.
Поставлю.
Ну що, а скоро будуть відоси, хлопці. Буду у батьків рить картоплю, в них вроді не таке, не сильно заросше цей, то по ідеї має, ну, нормально пойти. Так що я думаю, що у батьків вже я зніму відос, як ця копалочка копає. Покажи копалочку. От. І короче, по копалочці я отдельно теж зніму відео. Та хорош на мене. <laughs> Ну, це оператора вже має, це якийсь, я не знаю.
<laughs> Ідеально.
Короче, таке відео вийшло, друзі. Думаю, скоро будемо копати картоплю у батьків, я зніму відео вже як копалочка в роботі.
Вот с этого момента поподробнее.
І зніму обзор копалочки, і зніму також, розкажу, що ми там переробляли, коротше, що...
Якщо що, я оператор.
Та ти не віляй, тако рівно держи, бо зараз пойду штатива винесу з хати поставлю. Ну, кстати, мені дружина штатив подарила, так що, хлопці, вже я зі сторони можу відоси вже поставити і знімати, вже не буду на пеньок класти і підкладати рейкою, коротше, чи бруском якимось.
Отая. Ти зачем
Ну ладно, хай хлопці знають, як нелегко бути блогером, <laughs> коли в тебе нічого немає, коли ти простий сільський трудяга, і ти просто вже подручними средствами щось там якось його хімічиш, щось там робиш, коротше. Ладно, друзі, коротше, що ти там знімаєш?
Трактор. Твій.
Да не надо трактор, я потім буду знімати. Сьогодні не обзор трактора, сьогодні обзор мене. Мене красивого. Та ні, сьогодні обзор.
З города.
Сьогодні, виходить, обзор навіски тракторної.
На віскі?
Не навіски, а именно циліндричка. Ось, подивіться, це маленький циліндрик такий, сантиметрів 20, ось я його. Да. Ось я його, виходить, оця відстань, ось. Ось отсюди до сюди. Я його тако захват пальцями ось беру так повністю.
Ого.
Хлопці, оціми, оцього до цього, отак. Це такий циліндрик. Ну я потім покажу, заберу мішок. І прикиньте, маленький такий циліндрик, а як нормально витримує. Він підняв, скільки воно хоч би що. Я, мабуть, ще зверху стану. А ну, запіли, одойди, ну.
Тато!
Хлопці, я, коротше, кілограм скільки, десь 60 важу.
<laughs> Чего?
Хлопці.
Обалдеть.
Це буде прев'юшка відео, кстати. Ой, до цього.
Як?
Нормально получилось? Я в кадрі там.
А як я тебе сфоткаю?
Хлопці.
А я не знаю, як тебе сфоткати.
Ладно, не буду пригати крепко, бо я боюсь, що я цю коробку одорву просто. А мені цей трактор ще треба, хлопці, ще треба на ньому багато робити.
Тат, а можна мені попробувати? Тата, а можна мені попробувати?
Та що ти, якщо я 60 кілограм мене видержую, а твоїх там 21 з половиною.
Залізти. Можна мені попробувати? 32.
32?
Да.
Хлопці, коротше, отакий відос коротенький.
А дай я ще залізу.
Надіюсь, вам понравится.
Дай я ще залізу, тата.
Ні.
А після відео.
Ти після відео залізеш. Коротше, хлопці, отаке відео. Дякую всім за перегляд, дякую за підтримку. Що чекали мене цілий місяць, чи, мабуть, більше вже я не закидав відоси.
А бляха. У мене ж очі за слізьми заливаються.
Вибачайте, ну не виходить трохи. Якби я постійно був вдома, я би знімав відео якісь, знаєте. А так, коротше, виходить, що не виходить в мене знімати частіше відео, де і такої роботи, в принципі, не було. І я ж кажу, в мене були деякі обставини, ну не міг я знімати, не було часу якось взагалі на відео, на YouTube. Так що вибачайте, якщо що, хлопаки. Коротше, ну я думаю, що познімаємо трошки відоси поки.
Зараз?
Я надіюсь, що я осінню буду і ми знімемо, як цей малиш буде горати. Коротше, двохкорпусним плугом 2 по 20.
Ого.
Полтавським. Ну, правда, плуг галімий трохи. Ти знімай мене, а не камеру в сторону. Правда, плуг трошки галімий. Та відійди, щоб мене видно було повністю, що я сижу тут на місцях.
Та всюди, що тут? Ти?
Тато, я це знімаю.
Та я поняв, вже жінка тут кипішує. Короче, хлопаки, надіюсь, що я буду ще вдома, короче. І будемо ми орати 2 по 20. Ну, правда, плуг будемо ми перероблювати, там переварювати, короче. І скажу зразу, наперед, я вам спойлерну трохи. Та що ти того кота там гладиш? Ми переваримо плуг з батьком, і я надіюсь, що я, короче... Ну, я потім зніму відос по модернізації плуга, я вам покажу, короче, що ми там переробили, і покажу, які його недоліки, що там було заводське, брак, так сказати, заводу. Там, ну, таке зробили реально. Я не знаю, чи це дійсно Полтава, чи це плуг ЧП Крючкова, чи ні. От, ну, короче, щось воно не похоже. Трохи мені кажеться, що це якийсь Made in сам скліпав, короче, десь на гаражі якомусь дядько якийсь там. Короче, таке, ну. Але стоїть він, дай Боже, хлопці, стоїть він дуже великі бабки, так сказати. Ну як, не рівнять, короче, цих, що плужки великі, конечно, там, боми там і Віракс там до великих цих тракторів, там 24-ки, там до 40-ок цих, до більших. От, але все одно. Ну то, короче, якось в другому відео розкажу, не будемо тягнути хвоста за кота.
Ти вже
Ой, не будемо тягнути кота за хвоста. <laughs> Хлопці, я вже забалакаюсь, втомився, сьогодні цілий день риємо картоху. На одному городі докопали, трохи дощ вчора помішав.
і на другому ще.
Кстати, хлопці, у нас дощ трошки пройшов вчора. Таке, ну, як дощ, 5 капель там дрипнуло.
Малявка.
Пишіть в коментарях, як в кого яка погода. Коротше, хлопаки, я думаю, що ми побачимося, так що не прощаємося. Просто скажу, що день сьогодні був тяжкий. Ой, бачу, зараз жінка мене бить буде, коротше. Та все, все, я виключаю вже. Не надо цей замахувати. Все нормально, коротше, це якщо що, то це була шутка. У мене дружина хороша, я її дуже люблю, так що.
Шутка? Шутка, тат? Шутка?
Да.
Шутка?
Але бачу, що вона не на шутку зараз это. Бачу, так дивиться так скоса, коротше, хлопці.
Просто останеться без картошки.
Хлопаки, коротше, все, бо.
О,
О, ні, зараз має мені дружина якраз на вечерю картоплю жарить, то я думаю, що хлопці кажуть, що я останусь без картошки.
але сказала.
А ні-ні-ні, хлопці, я люблю жарену картоплю. Поэтому я лучше, короче, буду злазить. Такий відос получився. Якщо удивились дійсно, що цей кентавр щось може, що такий вес рипнув, підняв легенько. Ну, обороти я, понятне діло, добавив, але він тако, видно, що без нагрузки він тільки оп і підняв. І взагалі шикарно просто.
Що?
Коротше, хлопці.
<gasps> Чого? Мам, подиви на цього тата.
Хлопаки. Хлопаки.
Хлопа.
А.
<clears throat>
Тут так пахне вихлопом таким. А.
Тут тебе вже накриває, я дивлюсь.
Все, давай, отходь, короче, и будем финалочку делать. Хлопаки, короче, не дивіться на мої немиті грязні ноги, бо з поля тільки приїхали. Та не знімай ноги, знімай, щоб видно було.
Я не снимаю ноги.
Не знімай, все добре.
Я даже чоботи твої не бачу.
Так, хлопці.
Камеру.
Ну що ж, на цьому будемо закінчувати це відео. Ви побачили, що цей звір щось може все-таки. Не зря його назвали Кентавр. Кентавр, розумієте, це такий звір, короче. Ну як, типа, ну короче. <laughs> Ви зараз ще буду розказувати, хто такий кентавр.
Мама. Тато, ти ударився.
Одійди. Короче, не будемо углублятися в подробності. Хлопці.
Тебе сьогодні сонце добре.
Короче, на цьому поки що все, вже точно. На цьому точно все вже. Ну, поки що. До зустрічі в нових відео.
Давай, рукой.
Подожди, дружище, я бачу, ти не підписаний на мій канал і дивишся цей відос, тільки що подивився. І ти його до кінця додивився, то ти взагалі красавчик, реально, респект, уважуха. Але перейди там цей кнопочку, зроби сіру і, короче, підпишись на канал.
Вон под видео.
Вліпи лайк, короче, напиши комент.
Палец вверх.
Пишіть, що там, як вам, чи вас впечатлило це, чи ні.
Комментарий.
Ще дзвонить, присилати гроші.
Все, короче, на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Та не підходь так близько.
Рукой.
Та не надо закривати, все, пацани.
Пока.
Всім пока. Я пішов вигружати картоплю, бо жінка зараз приб'є мене і не зжарить мені картоплю. Все, давай. Всім пока.
Ну, я вже набрала собі.